Міська гвардія у Коростені мерія уклала угоду з ветеранською організацією і тепер під її захистом, а очільник тамтешньої самооборони в лікарні з забитими легенями і ребрами каже, його ставили на коліна перед чиновницею, а дружину обіцяли зґвалтувати. Про солдатів удачі Дмитро Литвиненко.
Валентина йде до лікарні навідати чоловіка. Він очільник загону самооборони в Коростені. Легені забиті, харкає кров'ю, ледве ходить.
Я та Міша, Міша взагалі там п'ятдесят ребра зламані і травмована легеня. Все діло Раїса Петрівна.
За цю зиму йому добряче дісталося.
Ви бачите, стояли вони он біля тих автобусів, що палають.
Вперше поранили на Грушевського. Він саме провадив інтернет-трансляцію. Кулю отримав у живому ефірі.
Поруч відразу. Журналісти! Журналісти!
Повернувся лікуватися додому в Коростень. Тут з друзями організували загін самооборони, патрулювали місто спільно з міліцією.
Це мене там активіста, якого багато хто знає.
Проблема, на його думку, постала через цю жінку.
Дуже багато його знайомих і в Києві, там і п'ятий, і десятий, і, і этих, вони можуть...
Вона землевпорядниця в мерії. Розповідає, побачили, як чиновниця виносить стоси документів з будівлі. Попросили опломбувати кабінет, вона папери все одно витягла. Наступного дня Анатолія з друзями схопили на вулиці і привезли до мерії.
Коли нас привезли в тринадцятий кабінет, жорстоко побили, потім привели Раїсу Петрівну і поставили нас на коліна, тобто вдаривши назад під ноги зверху, зверху прижавши рукою, і вимагали, щоб ми просили в неї пробачення. За що, я не розумію. Просто сказали: пацани, просіть пробачення, бо зараз вб'ємо.
Самооборонівці з'ясували, це були представники організації «Ніхто крім нас». Анатолій їх упізнав на відео в інтернеті.
Ну ось, ось дивіться, ось цей і ось ця, ось ця людина мене дубасили в тринадцятому кабінеті. Ця людина була, яка мене била, у мене час розібратися, те, що я дізнався.
Судячи з сайту організації, це спілка колишніх військових. Зараз в мерію їде новий керівник обласної міліції з'ясовувати. Анатолій прямує туди. У дворі розкішний джип з наліпкою «Ніхто крім нас».
Цю машину мені намагалися посадити і везти кудись, куди, я не знаю.
На вході до зали Анатолій показує на чоловіка. Певен, це той, що йому ребра зламав. Ви мені розкажіть, от ви били хлопця, да, ось цього?
Пожалуйста. Сейчас вам все расскажут, пожалуйста.
Ні, почекайте, ви мені скажіть, ви били цього хлопця чи ні?
Не-не-не, подожди. Нет.
Ну як же нема?
А він каже, що ви його били.
Это он кажет.
Ще раз, ви на коліна його ставили.
Еще он? Нет. Там сейчас люди вас будут ждать.
А ви взагалі з Коростеня?
Я нет, я с Киева.
А чому ви приїхали?
Я вам все объясню.
У залі в президії коростенський міський голова. Він розповідає новому начальникові обласної міліції, що бійців запросив особисто.
Чи правильно я зрозумів, що ви заключили ось з цією людиною договір, яка побила трьох жителів міста Коростеня тут в тринадцятому кабінеті, на те, що вона, ось ця людина, буде охороняти правопорядок саме в нашому місті?
Погодилися по нашій обоюдній ініціативі підтримувати громадський порядок, Відслідковувати, щоб був порядок в місті. Ні одної копійки міська рада не платить цим громадським організаціям.
Коростенці не можуть второпати.
Какая сволочь может здесь определять стоять на коленях? Перед кем? Перед кем? Что это за формирование? Я читал про этих людей. Пришли определять здесь судьбу города, что ли?
На трибуну виходить представник організації «Ніхто крім нас». Каже, хто там кого на коліна ставив, хай міліція з'ясує. А вони й далі захищатимуть чиновників від тиску.
Когда женщине шестидесяти лет говорят, что она будет голая по городу бегать в зубах с этими какими-то там земельными актами, вы кому это говорите? Мы завтра приедем, с кем ты можешь говорить. Мы ответим на твои вопросы.
Новий начальник обласної міліції послухав і пообіцяв швидко дати раду.
Сьогодні, максимум завтра, дана кримінальна справа по питанню того, що відбулося, які події, ви зараз я почув. Далі, по питанню Раїса Петрівна, яке прізвище, вже є декілька заявлень.
Ті слова Анатолія не заспокоїли. На ганку мерії невідомі йому хлопці, спортсмени, не тутешні.
Їду забирати своїх дітей, все-таки завезу їх все-таки трошки поодаль від цього місця, тому що, відверто кажучи, переживаю.
Хто і якими методами має допомагати міліції в Коростені, тепер вирішуватимуть у Житомирі. Остаточну оцінку мають дати правоохоронці та очільники області. Дмитро Литвиненко, Денис Прошин, програма «Вікна», С Т Б.